Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу показати орхідеєчки, які я нещодавно попересаджувала. Пам'ятаєте, я казала, що будуть у мене масові пересадки, тож якусь маленьку частинку я вирішила все ж таки попересаджувати. На жаль, робила це не на камеру, щоб було швидко, тому що часу зовсім не вистачає. Ось, як ви бачите, пересадила Ruby Diamond, тому що він сидів у горщику один і сім і не сподобався мені мох. Побачила, що йому там тіснувато, уже корені почали рости поза горщик, тому я вирішила, щоб вони не закуклилися від травм, їх пересадити. Але коли його вийняла із горщика, із мха з один і сім, то побачила, що цей малюк хоче квітнути новим квітоносом. Бачите, збоку то новенький маленький квітоносик. Звісно, якби ж я це побачила раніше, я його не пересаджувала, але вже сталося, як сталося, тож сподіваюся, що орхідейка не задумається і буде рости все добре. Далі у нас іде це метелик піано, Black Piano. Я... Це той випадок, коли, слава Богу, що полізла. Тому що, коли я полізла у моховий горщик, виявилося, що у цієї орхідеєчки лише два корені. Ось ви їх бачите, оце все, що ми маємо. І шия була зовсім чорна. Шию, звичайно, я ж обробила перекисом водню, а потім е, е, трішечки зовсім краєчок намазала таким Максимом. Оскільки шийка дуже тонесенька, то я намазала лише, ну, як то кажуть, самий-самий-самий низ. Тому що таких малюків шию обробляти Максимом або е, аналогами не можна. Чому? Тому що Максим дуже е, впитується у шию, і він може таким маленьким рослинам дуже її швиденько перепалити, і вона пересохне. Ось, і сподіваюся, тепер після посадки малеча оговтається і буде рости. Ну, тут росте новий корінчик.
Пересаджувала я їх чотири дні тому. Звісно, хотіла полити вчора, але так сталося, що не, не, не було в мене такої змоги. Також пересадила оцього красунчика. Як ви бачите, немаленька рослина. І, до речі, оцей пересадила горщик, який я вам казала, що купувала, що стояв дванадцятий горщик. Тут діаметр тринадцять сантиметрів. Він добре сів у цей горщик, тому що коренів багато було. Це вже, як ви могли впізнати, мій біленький бігліпчик кристальний водопад. Він відцвів, я йому квітонос зрізала і вирішила пересадити, тому що я бачила, що корені дуже заплели ком, який у горщику, і я боялася, що через те, що орхідейці тісно, вона може скидати корені. І також пересадила Лоуренса, теж, не дивлячись на те, що він у рості, тут листочок росте, корінці, ну зараз вони прикриті мохом, дуже не видно, корінці ростуть, там, як ви бачите, молоденькі є. У горщику також вони в рості. Ось, як ви бачите, щоб вам показати, край, крайці а, корінців, вони в рості. Тож орхідеєчка через чотири дні після пересадки не задумалася. Ні ця, як ви бачите, тут корінці в рості, ні ця. Лише хто задумався і припинив ріст коріння, це орхідеєчка Біг Бен. Пам'ятаєте мою оцінку, яка росла у горщику номер три у мохові, але мох я частково вибирала від шиї, засипала там корінням і вирішила, що зверху пішло нове коріння, воно не хотіло рости в той ґрунт, в якому він ріс. Тож я вирішила змінити йому посадку, сховати те коріння, яке було кругом шиї, щоб воно пішло у посадку рости. Але, як виявилось, коли я туди полізла, шия, яка була оброблена Максимом, коли я вирішила трішечки її підчистити, побачила, що вона чорна всередині, не дивлячись на те, що була зроблена Максимом. Воно було сухе, але чорне. Тож я по максимуму зачистила до ну, свіжої зеленої тканини, не, не чорної. По максимуму Зрізала як могла, хоча корені, ну, довелося все ж таки два корені зрізати. Вийшло так, що пару корінців у нього пропало, і через корінці пішла гниль у шию. Це перед тим, як я обробляла Максимом. А потім все ж таки я нібито зачищала, як ви могли бачити, коли я це робила, там нічого не було. Але таке буває, що згодом, коли проходить час, орхідеєчка випускає нове коріння, і нам здається, що все в порядку, але все ж таки в стволі, там, де була болячка, залишається така спляча інфекція, яка, якби я не полізла і не зачистила знову, то, можливо, б через рік або через деякий час вона б ожила, ця інфекція, і пішло б знову гниль ствола. Що буде з ним далі, будемо спостерігати, тому що все ж таки інфекція шиї – це не, не дуже добра історія, і орхідейкам іноді важко з ним боротися. Ось такі у мене пересадки. Сьогодні я їх буду поливати, бо вони усі попідсихали уже із сріблястим корінням. Поливати я буду перший полив, я так зазвичай роблю, із препаратом або Превікур, або Магнікур. А про цей препарат у мене є відео, кому цікаво, можете пройти подивитися. У плейлисті, плейлист називається «Допомагайки для квітів». Розчин готується е, зазвичай, якщо є проблеми з корінням, то це півтора мілілітра на літр води. Сьогодні я буду використовувати як один мілілітр на літр води. У мене такої сильної інфекції на коренях немає, корені здорові, в орхідейчик все добре, але для профілактики я все ж таки хочу використати. Він також є ще стимулятором, тож це допоможе орхідейкам ще краще адаптуватися. Поливати не буду, я тут водичку вже настроїла, але це я буду робити поза камерою. Буду наливати стаканчики десь на два сантиметри не доверху і буквально на хвилинку-дві, не більше. Це перший полив, тому що у деяких орхідеїчок там є повітряні корені, які не звиклі до вологого ґрунту, тож потрібно їх поступово привчати. Ось таке в мене вийшло сумбурне дещо відео, але вирішила вам все ж таки показати.
Ось, як ви бачите, поналивала, як і казала, не доверху. Те, що тут немає водички, це нічого страшного, корені піднімуть вологу до самої шиї, але не буде перезволоження шиї, тому ніякої загрози не буде. Орхідейки зараз постоють буквально хвилинку-другу і буду зливати водичку без залишку, тому що після пересадки головне не перезволожити. Вони зараз будуть йти в адаптацію рослини і їм лишня волога зовсім не потрібна. Ось, як ви бачите, позливала я водичку. Корені за цей час позеленіли, деякі, деякі навіть не зовсім. А пройшло, я тримала десь приблизно хвилину. Ось, бачите, корінці трішки позеленіли. Цього буде достатньо, оскільки кора дуже не намокла, а корінці впитали водичку. І тепер е, ще вони потягнуть із волокна, із кори ту водичку, і її буде зовсім для першого поливу достатньо. І не буде перезволоження. Ось така у нас картина. Ну, так, по всім, звісно ж, після поливу, ось як ви бачите, у Black Piano навіть верхній корінь ще напівсріблястий. То нічого, він потягне вологу із верхнього мокрого моху, і все буде добре. А ось оцю орхідеєчку із подвійного горщика я навіть вийняла на салфеточку для того, щоб, оскільки це горщик більшого діаметру, йому просихати тепер буде важче, то ще отак на годинку він у мене постоє з відкритим дном, а уже потім я його поставлю у другий горщик і поставлю на стілаж. Поки що годинку він простоє так, повітря трішки пройде у горщик, горщик підтряхне і не буде переливу, не буде відповідно проблем із корінням. А зараз вони, я б сказала, напівнаповнені, але я, я ж кажу, що для першого поливу цього достатньо. На цьому на сьогодні все. Всім дякую. Бажаю всього самого найкращого, спокійної і теплої весни. Попереду багато цікавого.